Радехівщина долучилася до патріотичного флешмобу, що відбувається із ініціативи Центру юнацтва та творчості Галичини по усій Львівській області. Для єдності та підтримки українців державний гімн виконують мистецькі та музичні школи, сільські та районні народні доми. Присвячений такий флешмоб Дню Незалежності України та триватиме до двадцять четвертого серпня. На центральній площі міста національний гімн виконав зразковий естрадно-симфонічний оркестр «Джерело» під керівництвом Ярослава Соловйова, що діє при Радехівській районній школі мистецтв.
Слава Україні! Героям слава! Нелегкою була дорога українського народу до того знаменного дня, допоки здійснилася національна ідея, воля і прагнення до своєї національної державності. Ось і сьогодні Україна переживає нелегкі часи посягань на свою цілісність і незалежність. Ми мирна нація, ми мирний народ, але готові відстояти своє право кров'ю і потом жити у своєму прекрасному місту Радехів під мирним стягом, під мирним небом. Сьогодні ми вшановуємо наші національні символи: державний прапор, державний герб і державний гімн, який сьогодні виконає зразковий естрадно-симфонічний оркестр «Джерело» Радехівської районної школи мистецтв. Слава Україні!